Місцеві вибори дві тисячі п'ятнадцять до Калуської районної ради відбулися. У них взяли участь понад шістдесят один відсоток виборців. Якщо раніше до районної ради обирали п'ятдесят шість депутатів, то зараз всього тридцять чотири. За новим виборчим законодавством, не зовсім зрозумілим як для пересічних громадян, так і для самих кандидатів, по деяких округах до ради потрапили по два кандидати, а від деяких – жодного. П'ятивідсотковий бар'єр не подолали Народний рух України, Воля, Радикальна партія Олега Ляшка та Народний контроль. До Калуської районної ради пройшли вісім партій. Найбільшу кількість голосів виборці віддали за Конгрес українських націоналістів – понад дев'ятнадцять відсотків підтримки. Більше тринадцяти відсотків набрала Українська народна партія, майже тринадцять відсотків за «Батьківщиною». Українську партію підтримали майже одинадцять відсотків виборців, а «Солідарність» – десять відсотків. сім з половиною відсотків набрала «Свобода». Також до райради пройшли «Автомайдан» та «Укроп», які отримали понад шість відсотків підтримки. У новій Калуській районній раді найбільшу кількість мандатів отримає Конгрес українських націоналістів – сім депутатів. Серед них лідер партії Михайло Срібняк, Богдан Дадік, який, до речі, отримав найбільшу підтримку виборців на своєму окрузі по району – сімдесят шість відсотків, що дійсно вражає. Також від КУНу до районної ради потрапили Марія Гулійчук, Володимир Бодик, Михайло Матковський, Василь Ільків та Тетяна Клебан. Переважна більшість з них – це освітяни. Всі, крім Тетяни Клебан, вже обиралися депутатами районної ради.
Ми найбільше опиралися на бюджетну сферу, особливо на освітян. Ну, десь у нас відомі є люди, в основному у нас були освітяни десь у списках біля шістдесяти-сімдесяти відсотків це були освітяни. І зрозуміло, що десь робили ставку на, на своїх. Тому маємо певний результат. Результат непоганий, хоча я думав, що будемо мати трошки краще. Ну, але це у нас недолуге законодавство, бо, по суті, якщо розібратися, подивитися по виборах і подивитися по округах, то ми, по суті, виграли на дванадцяти округах. А маємо всього-навсього сім депутатів. Нам всього шістнадцять голосів не стало, щоб ми мали восьмого депутата. Ну, але що зробиш, так воно є. Основне, це зрозуміло, що буде територіальна адміністративна реформа. Ну і нікуди ми не вдінемо, не дінемося від неї. Я думаю, що ми якраз запізнилися по впровадженню цієї реформи на чверть століття, бо треба було спочатку з самої з, з незалежності впроваджувати територіальну адміністративну реформу. Ми не можемо дивитися чисто на європейський приклад, тому що в нас є своя специфіка, але її треба впроваджувати в життя.
Ми вважаємо, що територіальна адміністративна реформа у районі повинна відбутися у межах населених пунктів Калуського району. Зрозуміло, що можливий варіант, що деякі села захочуть приєднатися до міста. Ну, якщо буде таке волевиявлення народу, це зрозуміло, що ніхто не буде стояти проти. Можливий варіант, що десь, от, наприклад, так як Бондарів, він може об'єднуватися десь з селами Тисменицького району чи селами, наприклад, Галицького району. Теж ніхто не буде противитися тому. Але я думаю, що це все має бути зі згоди громади.
Українська народна партія провела до Калуської районної ради п'ять депутатів. Серед них лідер партії, підприємець Віктор Мікеров, заступник головного лікаря Калуської Ц Р Л Микола Дмитерчук, викладач Любомир Білоус, фермер Микола Гіщанський та заступник Калуського міського голови Василь Турчин. Микола Гіщанський в районну раду обирається вперше. Любомир Білоус був депутатом обласної ради. Усі інші мають досвід районних обранців.
В районну раду пройшло вісім партій. І тому я думаю, що і філософія районної ради е, зміниться. Вже не буде явної більшості, а треба буде домовлятися. І, в принципі, я вважаю, що домовленість чи дипломатія в районній раді, вона може піти на користь. Українська народна партія – це класична партія, проєвропейська партія. Вона розрахована для середнього українця, середнього заможного українця. Оскільки в нас ще нема середнього заможного класу, ну тому і такі результати. Я думаю, що в нашої партії велике майбутнє. Аналізуючи склад, сьогоднішній склад районної ради, ну, по моїм підрахункам, двадцять депутатів зайшли зовсім нові люди, зовсім нові імена. Я вважаю, що це плюс. Нові люди, свіжі люди, молоді люди, своїми новими ідеями воно повинно вплинути, ну, на ефективність роботи ради. Економіка не зростає, економіка падає. Тому треба міняти стиль життя, треба підхід до справ міняти. І ми стоїмо на порозі все-таки створень самодостатніх е, е, громад. От в цьому я бачу вихід. Створення самодостатніх громад і така проміжна ланка, як районна рада, думаю, що вона у скорому майбутньому буде не потрібною. А от уже самодостатня громада повинна думати, як розвивати громаду і як основне наповнювати бюджет громади, працювати над збільшенням бюджету, тобто розвитком малого і середнього бізнесу. З початком фінансового року Ми плануємо збільшити авторитет Ради підприємців, де розглянути в товаристві підприємців, в товаристві сільських голів план розвитку, соціально-економічного розвитку на сьогоднішній, на шістнадцятий рік, і вже з лютого місяця почати над ним працювати.
Від «Батьківщини» до районної ради пройшли також п'ять депутатів. Серед них лідер партії, екс-народний депутат Ольга Сікора, підприємці Микола Дудка та Іван Литвин, лікар Ірина Маліборська, а також Іван Кавчак із тридцятирічним досвідом роботи у фінансовому управлінні.
На користь жителям району. Партія «Батьківщина» ні.
Тільки Іван Литвин вперше обраний депутатом районної ради.
Сьогодні не важливо, який там хороший Іван чи Петро. Сьогодні важливо, яку політичну силу він представляє. І після виборів я зробила собі десь якийсь такий висновок. Раз люди ще сьогодні віддають свої голоси за політичні сили і за представників політичних сил, які є при владі, значить, те життя, яке ми сьогодні маємо, де пенсії не вистачає оплатити за газ, очевидно, людям воно підходить. Бо люди голосують за ці партії, або не розібравшись, або не усвідомлюючи, що вони роблять. Ну, маємо те, що маємо, маємо тридцять чотири депутати, маємо такий собі політичний вінігрет у районній раді. Завдання нашої партії, от відколи я очолюю «Батьківщину», відколи я присутня у Калуській районній раді, це завжди була соціальна справедливість, це допомога малозабезпеченим людям, допомога в отриманні субсидій. Тобто це допомога тим людям, котрі сьогодні в силу, можливо, нерозуміння, старості, інвалідності, низької пенсії, малооплачених зарплат не можуть дати собі ради. Тому ми завжди, депутати партії «Батьківщина», протягали руку допомоги своєї і консультативними своїми діями. В основному ми надавали таку правову допомогу і взагалі допомогу жителям кожного одного села. Команда, хоч вона невеличка, але вона така бійцівська, хороша, люди порядні. І саме з цими людьми будемо допомагати тому, хто буде при владі, правильно, порядно розпоряджатися коштами району, здійснювати певні якісь соціально-економічні поступи. Тобто все те, що піде на користь жителям району. Наша робота завжди була і на сьогодні, і в майбутньому буде прозорою, відкритою і чесною по відношенню до громади.
Українська партія отримала в новій районній раді чотири депутати. Серед них лідер партії, заступник голови райдержадміністрації Сергій Дудинець, підприємець Галина Лапко, працівник Даноші Іван Бігун та Роман Гаврилів, економіст за фахом.
Я не про кожного. Ви знаєте, Сергій Іванович знає. Можу сказати, що я не можу сказати.
Усі, окрім Галини Лапко, вперше обрані депутатами районної ради.
Результатом своєї політичної сили я задоволений. Ви знаєте, що ми йшли в район, йшла Українська партія і Українська народна партія, У Н П.
Так що, якщо так розібратися, ми практично одне єдине ціле, тому що ви знаєте, і це ніхто не скриває, я це не скриваю, що це практично єдина політична партія. Головне, щоб в цій в раді зараз були люди, які хочуть щось робити, які хочуть щось змінити. Є багато молодих амбітних людей. Я надіюсь на те, що вони будуть працювати. Наші основні, основні пріоритети – це наповнення місцевих бюджетів. Це треба переглянути проектно-кошторисну документацію, треба е, підняти ставки на оренду землі, треба підняти ставки на оренду нерухомого майна, також е, підняти, друге, що над чим ми будемо працювати, це е, зміцнювати дошкільну освіту, тобто робити ен ве ка. Також я буду працювати так, як я на даний час працюю, це над соціальними стандартами, над учасниками АТО. Сказати, наприклад, щось таке гучне і не зробити – це не моє.
Партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» провела до районної ради також чотири депутати. Троє з них віком до тридцяти п'яти років, тому цю партію в районній раді можна вважати наймолодшою. У її складі лідер партії, перший заступник голови ер де а Віктор Гільтайчук, ветеринар Григорій Химич, підприємець Наталія Олексюк та наймолодший представник нової районної ради, працівник ер де а Олег Матіїв. Ніхто з них ще не був депутатом райради.
Не той результат, ми очікували результату кращого, якщо там не скриваючи, то десь ми планували в два рази більше набрати у відсотку співвідношенні. Але нічого, ми партія молода, ми пішли на ці вибори на місцеві вперше. Я думаю, що ми свої оберти тільки будемо накручувати. І, ну, це, це, це буде для нас уроком. Я можу сказати, що однозначно ми і депутати, які прийшли від нашої партії, ми не будемо займатися конкретно тільки тими населеними пунктами, від яких вони прийшли, а ми будемо займатися в цілому районом, об'єднання громад. Це буде одне, що, чим ми будемо займатися, тому що потрібно укрупняти оці громади, щоб вони були самодостатніми. Слідуюча ситуація, вона, напевно, більше комунальна, тому що е, ми знаємо, скільки є проблем в районі з дорогами, проблем зі сміттям, проблем е, з станом тих будівель, шкіл, ФАПів, амбулаторій, які потребують ремонту, з мостами, які є. Тому що якщо один з них завалиться, ми в нашому районі будемо мати проблему, ми не можемо сполучити села однієї тої сільської ради. У нас є ще учасники АТО. Зараз потрібно дуже багато часу їм приділити, приділити якраз питанням земельних. Напевно, от десь вся в загальному рада районна, вона на сьогоднішній час і оновилась, і дуже багато молоді прийшло. Нам потрібно буде, незалежно від наших партійних інтересів, десь, напевно, об'єднуватися, тому що ми вже зовсім по-іншому дивимося на саме життя. Але неможливо не рахуватися з думкою старших, тому що в них є досвід, і ми повинні опиратися на цей досвід. І якраз, напевно, от оця рада В якій є молодь, амбіції і е, бачення по-іншому, з тим досвідом, який є, можливо, це буде одна з кращих рад в районі.
Від «Свободи» до районної ради пройшли три депутати. Серед них лідер партії підприємець Роман Старчевський, вчитель Микола Квятковський та підприємець Олег Дрогомирецький. Тільки Роман Старчевський вже був депутатом районної ради.
З огляду на загальнообласні тенденції ми, скажімо, відсотків тридцять не добрали, тобто не допрацювали. У нас є програма захисту українців, але ми ставили три цілі. Це створення робочих місць, значить, це якась допомога в розвитку депресивним селам і захист прав і свобод громадян Калущини. Тому так ми і будемо якось свою роботу націлювати на дотримання цих цілей. Саме основне – це, мабуть, створення робочих місць, тому що у нас Калуш, Калуський район на дев'яносто п'ять відсотків дотаційний, у нас страшенний дисбаланс між бюджетниками і, скажімо, тими працівниками, котрі формують бюджет, і це потрібно виправляти.
Автомайдан отримав у новій районній раді також три депутати. Серед них лідер партії, головний спеціаліст загального відділу апарату ер де а Вікторія Конєвич, підприємець Василь Конєвич та єгер лісового господарства Ярослав Дзунза.
Ну, я не знаю, я правда задоволена результатом. Перший мій життєвий моя робота по учасникам АТО, по цій програмі.
Раніше тільки Василь Конєвич був депутатом районної ради.
Враховуючи те, що наша партія починала свою роботу з нуля і пройшла вибори у складі трьох депутатів, на відміну від загальновідомих, суттєво сильніших брендів політичної партії, то, звичайно, ми виборами дуже задоволені. Одним із основних напрямків нашої мети є подбати про слабо соціально захищені верстви населення. Це пенсіонери, малозабезпечені сім'ї, учасники бойових дій, усі ті люди, які без централізованого, без централізованої допомоги втручання держави не зможуть вижити в тому середовищі, яке на даний момент сформувалося. Для мене ці от, потреби і проблеми учасників бойових дій відомі. Ці люди ображені тим, що ними практично не піклується держава. Треба розуміти, що для таких людей потрібен комплексний підхід реабілітації, як психологічної, так і соціальної. І тому що ці люди випали з свого повсякденного типового життя, перебуваючи в умовах війни, У них змінилися життєві пріоритети, змінилися цінності, їм заново приходиться адаптуватися до реалій мирного життя.
«Укроп» провів до районної ради також три депутати. Серед них лідер партії, військовослужбовець Іван Стратієнко, юрисконсульт Олег Олексин та Михайло Засідко. Усі ці представники «Укропу» є новими обличчями у районній раді.
У нас немає амбіцій депутатів, у нас є бажання щось змінити. Прийшло багато нових лиць, все-таки прийшло багато нормальних людей, які мають бажання щось змінити. А в нашу партію у нас, ну, як сказати, що і так, і так чудовий е, рівень голосування, тому що е, ви рахуєте, що по району ми майже, майже не працювали, е, тому що мене не було, я як перший номер у списку, мене не було, я взагалі е, був у зоні АТО. І дуже мало ми працювали, а все ж таки е, три чоловіка прийшли у районну раду. Чому ми пішли від партії «Укроп», тому що е, позиція, бачення е, дальшої розбудови і дальшої боротьби там з цим олігархізмом, з, з, з е, брехнею, з, з тими всіми ситуаціями, що твориться е, в нас на Україні, у нас е, сходиться наша ціль, мета і е, позиція наша. Позиція наша, наша одна, єдина і невід'ємна. У нас е, Майдан не закінчився, у нас е, почалися е, непонятні проблеми в зоні АТО, у нас закривають активістів, е, в нас далі розкрадається і брешеться е, громаді. Ми, ми є в опозиції е, до влади, яка поки що блудить. Але позиція у нас одна єдина, це є сила громади.
Тож наскільки ефективним буде новий склад районної ради, побачимо вже незабаром.